Давайте, мабуть, поспілкуємось про ступінь ризику в портфелі там консервативного інвестора, що допустимо, що недопустимо. Я пригадаю, що е, коли ми після того, як я відвідав вашу гру, ми списались, ви сказали, ось є е, е, один розробник, він розробив робота, торгує на ф'ючах, на платформі RoboForex. Нібито історія, ну, виглядає ризикованою, агресивною, але ви взяли участь. Я також взяв участь, десь два місяці я попрацював, зрозумів, що, в принципі, там для мене не дуже цікавий результат відносно ризиків, ну і з цієї історії вийшов. Як я розумію, такі історії ви також допускаєте. Розкажіть вашу думку з приводу цього, чи багато було такого досвіду взагалі в житті і який от взагалом по палаті ось результат був? Бо в мене більше ризикові інвестиції все ж таки, ну, скажімо так, відсотків сімдесят-вісімдесят цих ризикових інвестицій, вони закінчувались погано, в тому числі і з втратою тіла часто, але є інвестиції, типу як в нас інвестиції незабезпечена позика, Kickstarter, ну це в принципі реальний бізнес, проте це незабезпечена позика, які нам виплачують дивіденди вісімдесят відсотків річних, і вже пішов сьомий рік співпраці.
Угу.
Це наша клубна така надбання і співпраця, і зрозуміло, що на цю інвестицію і попит великий, і ми його штучно е, зменшуємо, тому що е, ну, після семи років всі б залетіли на більші суми, але сума тоді стане там в кілька разів більше, і тоді може дійсно комунікація з керуючим стати гіршою. Щодо ризикових, скажіть, будь ласка.
Угу. Ну, по-перше, <clears throat> у нас як люди відносяться до інвестицій, так? Інвестиція – це, це кошти, які вклав інвестор з ризиком їх втратити та з можливістю їх примножити та повернути у запланований час. Ну, приблизно це виглядає таким чином, але більшість новачків, а я навчаю саме і новачків в тому числі, вони слово з ризиком якось не читають, не чують, не бачать, і там з головою пригають якісь ризиковані інвестиції, а потім втрачають гроші, як я казав, так? Тобто отримують досвід за свої гроші, а потім шукають винних. Тому перше, що я рекомендую для всіх інвесторів, ну, обов'язково початківців, це розуміння, що сто відсотків відповідальність за ваші інвестиції на вас. Тобто, куди б ви їх не вклали, що б вам не обіцяли, це ваша відповідальність про все подбати, все вивчити і вже з холодним розумом, а не на емоціях вкладатись. Тому, коли річ іде про такі високодоходні та високоризиковані інвестиції, по-перше, я розумію, що я готовий зайти туди тою сумою грошей, яку, якщо я втрачу, то це буде не критично. По-друге, це саме головне, що відповідальність на мені, і що б не сталося, я можу втратити ці гроші, і це саме мій вибір туди їх вкладати. Тому саме цей кейс, який ви розказуєте, там я гроші втратив, на те є декілька причин, вони для мене зрозумілі, але ж все ж таки відповідальність я беру на себе за це, і я знав, куди я йшов і чому це відбулося. Незважаючи на це, у інших партнерів, ну і у вас, я так розумію, втрат не було, тобто ви були в плюсі, але ж цей плюс вас не задовольнив. Тому тут така собі історія, і я вивчаю кармічний менеджмент і можу сказати так, що у кожного люди, у кожної людини своя карма. І хтось може зайти і заробити велику суму, там купити монету на крипті, ту, яка потрібна, а хтось може втратити. Моя карма не про ризиковані інвестиції, це я зрозумів для себе. Я дуже люблю нерухомість. Так от, за двадцять років в мене жодної втрати на нерухомості немає, тому я на цьому добре розумію, знаю, коли купляти, коли продавати, як здавати в оренду, якщо потрібно. Тобто тут моя експертність достатня для того, щоб приймати вірні рішення. Але іноді я з задоволенням занурююсь в цей світ якихось таких авантюрно-азартних історій на невеличку суму для того, щоб, по-перше, відчувати пульс життя, бачити, що відбувається. А по-друге, оскільки я все ж таки навчаю фінансової грамотності, мені потрібно самому пройти цей шлях, щоб я ну, про це говорив вже з практичної точки зору і розумів, як це працює.
Дякую.